Ну так, друзі, всім привіт. Просили ви зняти огляд нашої точніше акумуляторної пили від фірми DeWalt, FlexVolt варіант іде. Перед цим буде розпаковка, покажу вам, яку штуку у нас є. Це бловер, така дуйка, щоб здувати пиль. Дуже такий цікавий апарат, він йде з вбудованою батареєю. Як працює? Якщо у вас велика віранда, саме те, що треба. Тут у нас іде, можна відключати, собі зменшувати ці всі діла. Пізніше вам зніму, покажу детальний його огляд і все остальне. Річ дуже цікава. Так, тепер те, що в більшості з вас чекали, це сабельна пила 16, 4,6 мм, тобто 40 см робоча площа, сама якби шина, якою ви будете різати. Ця серія йде FlexVolt, в комплекті була 6 амперна батарея. Купували ми її без акції, через те, що вона вже потрібна, щоб не чекати. І вона йде безщіткова. Давайте покажемо вам, що йде всередині. Перш за все, це ось така батарея, серія FlexVolt. Я думаю, хто займається DeWalt або хто ним працює, знає, що це таке, розповідати про це не потрібно. І, власне, сама пилка і там різні інструкції, я думаю, що вас воно не цікавить. Давайте покажемо її, як вона виглядає. Серія наша пилочки буде йти DCCS 670.
Подожди.
Зняв. Ось так вона виглядає. Скажу зразу, що добротно збита. В комплекті з неї також йшла самий ланцюг, який ви будете різати. Ключ, щоб натягувати, це, в принципі, всі з вас це прекрасно знають, як вона працює. Тут є карманчик, куди ви будете підключати ваш акумулятор. Ви можете так користуватися як і шестеркою, дев'яткою, так і 15-кою. Тут достатньо місця для того, щоб це все туди підключити. Зручна прорезинена насадка, щоб вона не билася батарея, і сама чорна резинка, вона також йде прорезинена. Для того, щоб її запустити або включити, у вас є запобіжник, і він нічого не грає.
Оце верхню.
Ага.
Верхню листочок.
Есть такое? Есть. Одним словом, коли ви ось так пиляєте, це якби запобіжник іде. Щоб завести її, робите на себе до щелчка. Потім опускаєте запобіжник вниз і нажимаєте курок.
Що цікаво, що плавний старт іде. Ви можете як по чуть-чуть, так і в максимальних оборотах її різати. Що тут ще цікаво є, коли закінчили, нажали вниз і все, вона вам не заведеться. А ще раз хочу сказати, що це йде безщоточна пилка. Ось тут різні кріплення, щоб зажимати вручну або розжимати, міняти шини. І, в принципі, дуже цікавий варіант. Багато хто ними користується як і в професійній роботі, так само і в домашньому. Через те, що дозволяє сама ширина, довжина вашої шини, дозволяє вам повністю зрізати дерева, працювати на пилорамі. Хто займається кришами, думаю, що також для вас буде досить таки класний помічник. По цінам, це що, лампочка, Сань?
Ні, це масло, рівень масла.
Угу. А коли заливати масло, ти не бачив?
Вон з цієї сторони пробка.
Стой, да?
Да.
Угу.
Це на цепочку масла.
Масло на цепочку. Є маселко. Давайте ще заради цікавості тут подивимося інструкцію. Це натяжка цепі, да? Я так розумію.
Да.
Натяжка цепі, а це що?
Ну, це ти тут відпускаєш і там натягуєш цепочку.
Окей. Тобто все дуже просто. Якщо таку інструкцію відкрити почитати, я просто перший раз користуюсь такими варіантами. Тому якби тест-драйв вам проводити не буду, бо не знаю навіть на чому тут можна це все діло показати, але я думаю, ми до цього вернемося. І коли я буду випускати відео, ми вже щось в кінці прикріпимо вам і покажемо, як вона працює в дії. Ще раз по ціні. Скільки ви за неї заплатили? Це з налогом?
370, без налога, без.
370 баксів ціна магазину, в комплекті йшла пилка і ось такий акумулятор. Це ціна без податка. Коли ви йдете на касу, оплачуєте 6%. 6% це десь ви доларів 25 мали б заплатити десь в цьому районі. Це там, грубо говоря, під 400 доларів ця пилка коштує в такому варіанті, як ви зараз її бачите. Можна чекати акції, але я думаю, що вони будуть ближче вже до весни присутні, ми будемо це все показувати. Тому, друзі, ось такий коротенький біглий огляд. Пізніше я вам покажу, як вона працює, як неї різиться, і чи вона взагалі витривала, чи ні, наскільки вистачає 6 амперної флекс-вольтовської батареї. Тому всім добра, себе бережіть і щиро дякую за те, що ви зі мною. Тоді хай щастить.